Про правоохоронців, корупцію і мобілізацію. Новопризначений прокурор області Владислав Братюк вперше за місяць на займаній посаді відзвітував про роботу. Каже, що загальний рівень злочинності на Прикарпатті взагалі один із найнижчих в державі. На першому місці у рейтингу лідирують злочини проти власності. А от щодо мобілізації, то нині в обласних правоохоронців відкрито понад півсотні справ за ухилення від неї. Зі слів Братюка, прокурори досліджували проблеми у цій галузі. Висновок – спершу військкомати області працювали недостатньо якісно, втім згодом виправилися.
На початкових етапах не розуміли навіть питання, що таке склад злочину, за який наступає відповідальність, що відповідальність наступає тоді, коли людина визнана придатною, належним чином оповіщена і не з'явила це без поважних причин. На сьогоднішній день ця проблема знята, кваліфікаційний рівень військовим достатній.
А от щодо корупції, то лише у липні правоохоронці викрили три факти хабарництва. Цим грішили чиновники від юстиції, освіти та Державної санітарної служби. Втім, переконує головний прокурор, область активно бореться з цим ганебним явищем. Братюк навіть поділився власними рецептами протидії.
Людина свідомо повинна приймати рішення, той чиновник. Що йому треба? Йому треба стабільність, тому що держава вона дає, да, невелика зарплата, але достатня для того, щоб прожити. А не ставити наперед свої корисливі інтереси і намагатися поміняти пріоритет.
Також Братюк заявив, що нині стражі закону готуються до скорочення. Майже три десятки працівників підуть з апарату прокуратури області, а понад півсотні – з місцевих органів. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.